Світле Христове Воскресіння відзначається православною церквою як найбільше із свят. Його і називають святом із свят і торжеством із торжеств. Рівно опівночі передзвін дзвонів сповіщає про початок святкової заутрені. В пам'ять про жінок-мироносиць, які ще затемна поспішили до гробу Спасителя, віруючі обходять хресним ходом навколо храму. І з уст до уст починає передаватися радісна звістка про Христове Воскресіння.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Святі отці говорять, що свято Воскресіння Христового відкриває людям таємниці світобудови. Ми дізнаємось, що Бог є любов. Ми дізнаємось, що зло і гріх приречені до зникнення. Ми дізнаємось, що світ – це дім, облаштований для людей Небесним Отцем. А самі люди настільки цінні в очах Божих, що Він віддав за них на жертву свого Сина. І Син Божий проклав людям путь до вічного життя.
Тож увійдіть усі в радість Господа свого, і перші, і останні прийміть винагороду. Багаті та вбогі, разом нині радійте, помірковані і ліниві, цей день вшануйте. Хто постився і хто не постував, веселіться сьогодні, насолодіться всі торжеством віри. Задовільніться всі багатством благості, хай ніхто не плаче через бідність, бо настало царство для всіх. Ніхто хай не плаче за свої гріхи, бо світло прощення з гробу засіяло. Хай ніхто не боїться смерті, бо ми звільнені смертю Спасителя.
Ці слова святого Іоанна Златоуста звучать у храмах вже не одне століття, але слухаючи їх, християни щоразу переживають радість Воскресіння, як вперше. По цілому світі віруючі об'єднані цією радістю і святковими службами, а от великодні традиції в кожного народу свої. У нас зазвичай, вітаючи один одного, прийнято обмінюватися крашанками, як символом Воскресіння, і першим за богослужінням вітає так свою паству архієрей, згадуючи проповідь святої Марії Магдалини перед імператором Тиберієм. Кажуть, що імператор засумнівався в можливості Воскресіння, і тоді яєчко саме почервоніло в руках рівноапостольної проповідниці. Особливо згадують у ці дні і найперші слова Христові, які почули апостоли від свого воскреслого учителя «Мир вам!». Про цей благословений мир особливо моляться сьогодні по всій Україні.
Сегодня божественный закон всех нас призывает Простить друг другу все, обнять друг друга пасхальной радостью и сказать: Христос воскресе! Вспомните сегодня родных и близких. Вспомните людей, которые живут рядом с вами. Вспомните тех, которые далеко от вас. Вспомните тех, о которых некому вспомнить, чтобы любовь Христова Божия ширилась между нами, чтобы она спасала этот мир, как и Божья любовь и мир Христов спасает его.
Після великодньої літургії освячують пасхальний хліб, який називається артос. Світлу суботу після богослужіння його роздадуть богомольцям, як пасхальне благословення. Звершують також і освячення куличів, пасок, яєць та м'яса для великодньої трапези віруючих. Пасхальний стіл теж нагадує про перемогу над смертю. Куличі є домашнім аналогом артоса. Паски роблять у вигляді піраміди, голгофи, а крашанки символізують воскресіння із мертвих. І знову йдуть християни хресним ходом навколо храму. Миряни і священики, простолюдини і представники влади. Свято із свят об'єднує всіх, даруючи кожному надію на спасіння душі.
В этот светлый и святой для всех православных праздник хочу от всей души всем криворожанам, всем христианам пожелать прежде всего мира и добра. И невзирая на самые тяжелые времена, которые порой бывают, я считаю, что необходимо всегда оставаться людьми и чтить христианские традиции, и быть внимательными и отзывчивыми друг к другу.
А ще, за давньою традицією, на пасхальному тижні будь-яка людина може стати дзвонарем і сповістити перед дзвоном усьому світові, що воістину воскрес Христос.